Всім привіт! В цьому відео хочу продемонструвати оновлену версію двохканальної станції на картриджах JBC. Тепер кожний канал має окрему виносну підставку для тримання ручки. Підставка має всі властивості, які мають оригінальні JBC, тобто режим сна і режим гарячої зміни картриджа. Так станція прокидається і, вставляючи, вона засинає. Так само і другий канал. Ручку зняли, вона прокинулась, ручку поставили, вона заснула. Що стосується режиму заміни на гарячу картриджа, то тут працює вже друга рамка. Коли ви виймаєте жало, воно прокидується, і коли торкаєтесь до цієї рамки, включається режим зміни картриджа. Відпустили, якийсь час вам треба вставити нове, і нове опять притиснули, допхали на підставці, і в цей момент нагрів жала відключається. Так само працює і другий канал. Торкнулися, включився режим, він не виключається, тримає, поки ви не відпустите, ще якась затримочка. І далі міняєте собі і ставите новий картридж і опять досилаєте, допихаєте. От таке. Станція кріпиться, не кріпиться, а приєднується окремим проводом до блока управління. Відповідно, перший канал, є до нього своя підставка, і другий канал, для нього своя підставка. Кого цікавить дана станція, звертайтесь, буду рад допомогти, відповісти на всі питання. Всім гарного дня!